У меня вот есть человек как раз вот из Прибалтики, из Литвы. Русский, более русский, чем многие как бы самые-самые русские. Вот человек просто пошел по положенному алгоритму получать гражданство Российской Федерации. Ну, как-то ты знаешь, вот я думаю, что если он вначале хотел быть каким-то там вот, значит, антифашистом и там где-нибудь что-нибудь, как Зихард Зорге, то, ты знаешь, наша система... Отрезвила. Да, его отрезвила очень сильно. То есть, как бы, Это она есть. ему показала, что, ты Это знаешь, есть. ты нам ты нам как бы очень нужен, но ты вот нам нужен как некий мифический русский вот в ток-шоу. А вот когда ты приходишь сюда, вот нам как бы люди, которые приезжают из других мест, они нам нужны. Они получают быстро и как бы без всяких. А ты вот походи-ка, деньги поплати там не по одному разу за, так сказать, оформление документов с ошибками, которые ты потом будешь. Я прошел медкомиссию и скоро, наверное, приеду к вам. Это у тебя интересная мысль. Это у тебя интересная. Почему ты так решил? Почему ты так решил? А потому что вы оху... походу. Тебе никто, не говорил, что ты тебе очень никто глуп. не говорил, что ты очень глуп. Как тебе сказать? Ну, очень глуп. Ты взвешивал мой IQ или что? Почему ты так базаришь? Переп... Смотри, смотри, стопэ, стопэ, ты не базарь. ты базаришь. Вот так. Не кричи. Просто, не кричи. чтобы понять мое IQ, да, тебе тупорывому вот этому волосатому чудовищу, я как минимум должен прийти, пройти перед тобой какой-то тест. Правильно? Да, давай я тебе один вопрос задам. Я тебе один вопрос задам. Да мне на твои вопросы. Один. Я что такое понял, твое что IQ? Просто играешь на публику и все. Что, -что такое твое IQ? Что, что это означает? IQ? Что? Мое IQ это то, что... Ты враг мой, и все. Это мой IQ. Ноль. При встрече я даже не забыл. Твое я буду IQ ноль. ноль. При встрече с тобой, да. А за что ты собираешься воевать? А за что ты собираешься воевать? За твою родину спасать тебя буду. Твоїх родителей, твоїх дітей, друзей, мене спасать больше. Меня спасать больше. А та й А та й кью. Ну, понимай, як хочеш зараз. Mm. Долучаємо нашої розмови. Івана Варшенка, військовослужбовця збройних сил України, експерта з питань національної безпеки. Слава Україні, пане Іване. Героям слава, добрий день. Те, чим нас я не знаю, чи лякають, чи застерігають, але те про що ми говоримо вже певний час, що росіяни готують масштабний наступ, і це не просто в якомусь одному місці, не лише Авдіївка чи біля Сеньківки, як вони дуріють. А в кількох одночасно напрямках, наскільки це можливо зараз? Чи мають вони сили, потужності, можливість і, і з огляду на забезпечення, і з огляду на умови, щоб це зробити? Найближчим часом, без сумніву, що вихована в традиціях ідеологізованої історії Другої світової війни, в російській версії трактування Великої Вітчизняної війни військова і політична еліта і суспільство російське воно мислить в масштабах глобальних операцій. По всьому фронту операції з великими колонами, з піснями, з танцями, під хорошу музику обраворну рухаються, долаючи всі геть усі перешкоди. Українська дійсність їх трошки привчає принаймні тих, хто до неї причетний, ти не тих, хто ще. Намагається сховатися за ілюзією створеною в інформаційному просторі в російському. до тих важко достукатися, а ті, хто дотичні до реальної ситуації, у них ламається ця картина, і зрозуміло, що вони вже мислять більш в категоріях сучасної війни, малі групи і таке інше. Але оця ось бажання красиво Прийти зайти в Берлін на захід, воно звичайно залишається, і воно змушує певною мірою в межах цих бажань думати звичайно і військових російських. Але мріяти і думати це одне, а мати реальні ресурси, сили і засоби це абсолютно інше. Зрозуміло, що Україна перемолола значну силу тих російських сил військ, які були на початках війни. Зараз знищено 100, близько 100% від усієї тієї російської потуги, яка заходила в Україну повномасштабно 24 лютого, зрозуміло, що Росія теж не стоїть на місці. Вони намагаються виходити, винаходити всі способи, щоб мобілізувати чергових істот на е, український фронт, щоб поставити на колеса і на гусениці чергову партію із е, десятків чи сотень танків бронемашин. Поставити на крило черговий літак, якийсь. попри те, ми бачимо, що знищення цього потенціалу на сьогоднішній день воно швидше аніж відновлення, тому для того щоб планувати, планувати вони можуть. Мріями цими ділитися з суспільством своїм вони можуть, бо чимось це суспільство треба підігрівати, але сформувати ударні потужні угрупування в межах того чи іншого місця, їм доволі складно не тільки з тієї причини, що у них не вистачає ресурсів, а ще з тієї причини, що як тільки вони починають суттєву концентрацію, то Україна має ті сили і засоби, які дозволяють цю концентрацію. Розріджувати притом суттєвою мірою, роблячи недієздатними ті підрозділи або частини підрозділів, які готуються до масштабних наступів. Тому тут таке говорити вони будуть про це постійно, готуватися будуть до цього постійно. А завданням українських сил оборони, звичайно, ж знищувати їх і на лінії фронту, і на підступах до лінії фронту. Пане а завданням пане. наших партнерів є давати відповідний ресурс, щоб ми мали можливість це робити ефективно і вчасно головне вчасно. Пане Іване, все ж завжди відбувається вперше. От Сьогодні із таких подій. Це вперше радість над Санкт-Петербургом і Лініградською областю. Недобитки російської журналістики, які об'єднуються в певні телеграм-канали, типу Бази і Шо. Тут трошки позбирали інформацію. От що ми маємо станом на цю хвилину? Безпілотників було нібито три з достатньо серйозним запасом вибухівки по три кілограми. Два з Них ребами е, посадили в фінську затоку. Третій був збитий. Уламки потрапили на відкриту територію акціонерного общства Петербурзький Ніфті термінал. І після чого е, почали е, був вибух між резервуарами з мазутом. Це втрапило 130 квадратних метрів площа за, е, з пожежі. Ось що ми зібрали станом на цю хвилину від е, з, з той сторони. І тут постає питання. Е, е, нам, нам не важливо один чи три було тих безпілотники. Ходить про те, що це дуже велика відстань. І ця зона ніколи не була під е, об'єктом ураження. Тобто, е, в нас щось з'явилося нове і цікаве, яке може з такою вибухівкою на такій відстані вже літати. Не довіряючи російському слідчому комітету, який обов'язково дасть нам версію для того, щоб ну, поки ми поки що поговорити. її немає. Я поки що від журналістів взяв. Тільки обговорили з вами чи є в каналі вашому ні, ну слідчий комітет, звісно, пізніше дасть. Зараз поки що маємо факти, сюжет, який може інтерпретуватися в кількох напрямках, як мінімум в двох-трьох, відразу. Отже, летіло з України чи летіло з іншої території. Якщо з України летіло, то прекрасно з території України Україна має потужності, які здатні працювати на майже півтори тисячі кілометрів на відстань. І це чудово, бо це перевищує той радіус дії українських ударних безпілотників, який був до цього, і ми розуміли, що тисяча кілометрів це була плюс-мінус межа нашої роботи. Зараз бачимо, що ця межа значно розширилася. і, Відповідно, жоден Росія, російський окупант та його посіпака до Урала не може почувати себе спокійним, так само як не можуть почувати себе спокійно Російські підприємства, заводи і фабрики, які працюють на агресію Росії на військово-промисловий комплекс, і жодна істота, яка там працює і сприяє своєю роботою агресії. Ціну і таке інше тут зрозуміло можна продовжувати. Друга версія, якщо не з української території, можливо. Територія наших союзників стала стала тією територією, звідки прилетіли ці ударні безпілотники, і це теж цілком, скажімо, цілком на користь Україні, Хоча я не стану розвивати цю версію, ми будемо дивитися, і я думаю, Україна точно погодила б з союзниками використання території союзників для того, щоб з їх боку запускати. Ці безпілотники точно б погодила. А от хто б не погодив, а хто б створив інформаційний привід, це точно росіяни. І якщо вони створюють інформаційний привід, що три безпілотника, я дивуюся лише в одному: що не 33 летіло, і з них 32 було збито, а один упав на територію нафтової бази. Для чого це робиться? Тобто, якщо це росіяни і це провокація, то для чого це робиться? Для того, щоб знову ж в свою чергу звинуватити те, те, що проти них воюють країни НАТО. Те, що вони здійснюють безпосередню агресію, і це така свого роду провокація Росії. Я цього абсолютно не виключаю на сьогоднішній день. У нас багато цілей є в радіусі значно ближчому, але так само не виключаю, що наші техніки військові техніки вирішили спробувати свої спроможності на максимальних відстанях. І зараз є максимальною відстані Є Північ Російської Федерації підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.